Замість університетської кафедри – сцена, замість стандартних лекцій – танці та спів. Саме у такому амплуа показали себе викладачі своїм студентам під час щорічного концерту, що вже за доброю традицією влаштовує Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Започаткував подібну традицію засновник університету Степан Дем'янчук.
За 21 рік роботи Міжнародного економіко-гуманітарного університету у нас є свої традиції, які зберігаються, примножуються і розвиваються. Однією з таких традицій в університеті є концерт викладачів для студентів. Він був започаткований засновником університету Дем'янчуком Степаном Якимовичем, вибачаюсь, і по сьогоднішній день ми такий захід проводимо. Сьогодні захід неординарний в зв'язку із тим станом, який сьогодні є в нашій державі, в зв'язку з військовими діями на сході України. І викладачі завжди хочуть показати те, що і підтвердити, що МЕГУ – це є єдина велика родина.
Запальні танці, веселі та креативні постановки. Такі іноді вимогливі та суворі викладачі під час концерту максимально відкрилися своїм студентам і стали ще ближчими та ріднішими.
Беруть участь всі факультети. Кожен факультет готував такий чи інший номер в силу своїх здібностей і талантів. І я думаю, викладачі ви зможете оцінити, тому що в аудиторії трошки інша, академічна така форма спілкування, а тут вона буде такою більш розкутою, ну і я думаю, що цікавою.
Студенти, які повністю заповнили Рівненський обласний академічно-музично-драматичний театр, від такого перевтілення викладачів були просто в захваті.
Того року нам дуже сподобалося. Ми виступали як першокурсники, а це для нас викладачі виступають. Нам дуже цікаво, що викладачі міняють статус викладача і стають на сцени, і здається, що зовсім інші люди перед нами. Викладач, він на роботі викладач. Ми студенти, він нам викладає. А вже на сцені це вже зовсім інша людина, з яким можна поспілкуватися і пожартувати.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого дубу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх.
Віктор Терещук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.